Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді сток Сток Алді Італія, різноманітний стоковий одяг, новенький, гарненький. У нас така гарна безрукавочка в розмірі L, M. Трусики, шортики, олімпієчка. Олімпієчка термо в розмірі S. Одяг стоковий йде різноманітний, можуть бути і блузи. Ось така велика блуза, дуже великого розміру. Все новеньке, так і дитячий одяг, можуть бути курточки, можуть бути трусики, все може бути. Тут у нас такі ласінки спортивні в рубчик. Кльошові з високою посадкою. Безрукавочка новенька, гарненька, дитяча. Щось таке, що це у нас? Якась накидка чарівника. Дитячі такі ось футболочки на 122 сантиметра. Бодічок дитячий. Можуть бути сведерики. Це в нас сток, Італія, нові речі, різноманітні речі, такі міксовані. Від штанів до курточок. Штаняточка великого розміру, такі бріджі. Джинсики. Як і на дорослих, так і на дітей. 8,50 євро за кілограм. Ось такого варіанту великі штани великого розміру. Ось така куртиночка симпатична в розмірі емочка, есочка. Ще ласіночки. В рубчик в розмірі есочка. Джинси бріджі джинсові великого розміру. Ось у нас тедічок. Піжамочка в розмірі S. Ось такі штаняточка легенькі і такий тедічок теплий. Наступний у нас буде сведерик на замочок в більшому розмірі. І штаняточка спортивні в більшому розмірі. 8,50 євро за кілограм. В гривнях це буде 442 гривні. Такі шортики. Таке платтячко. Різні маєчки. І ціна цього лоту 11 060 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!